Усім привіт, товариші! Я не знаю, мене хтось пам'ятає чи ні, але я вирішила повернутися на YouTube з цікавою для мене темою розпаковкою боксів. Оу! Готуйте чайок або приятного вам апетита. Я давно мріяла купити якусь коробочку на огляд, бо і мені цікаво, і ніби я обожнюю такий контент. Що в нас сьогодні на огляді? Я замовила цілу коробочку Dodo Nami. Це мрія. Це просто slay дівчата, котрих я дуже рада тримати в ручках. Це повністю запечатаний бокс, де не зрозуміло, що трапиться. Чесно кажучи, я знаю, які там є стилі, але хочу спойлерити до кінця відео вам. Щоб вам було цікаво дивитися, ви такі: «А, це класно!» Ви знаєте, коли ви не знаєте, хто є в колекції, по-перше, це возвишає інших персонажів, адже ви такі: вау, яка гарна, може буде краще, а може і не буде. І ви так додивляєтесь до кінця, ви розумієте, що вся колекція, в принципі, гарна, і насолоджуєтесь контентом. Я деяких з них буду продавати в своєму магазині крамничка a1uka. Є посилання на нього, ку ар-код. Можете прийти, купити щось у нас, ну і також їх знайти. В цій коробці шість персонажей і одна секретна. Чи випаде нам секретна, чи ні, невідомо. Господи, як цього чекала я! Я завжди думала, що це так дорого, і в мене ніколи такої можливості не буде повідкривати цілий бокс. Яка вона гарна, господи. Це йде в мусор на пол. Вийшло. Яка красива коробка! Look at them. Це в моїх руках треш. Давайте відкривати. Яку ви обираєте, яку ви обираєте? Я візьму ось цю. Дивіться спочатку на коробку. Дивіться. Я хочу їх з'їсти. Відкриваємо. Подивимось спочатку на сам пакетик. Звичайний, з назвою компанії. Такий приємний на дотик матеріал. Я, я трогаю ніжки чи ні? Все, я не дивлюсь. А... О, ладно, дивіться. А, зрозуміла, хто це по хвостикам. Які вони якісні! У мене ніколи таких не було, і взагалі я ніколи не сталкувалася з цим виробником. Але які ж класні фігурки. Вона величезна. Ну, ніяк там бані один до чотирьох, але вона велика, вона побільше чібіків буде. В неї повинні бути допи. Прикольно, що цей шпр... А!
Ось такий. Блін, який реалістично виглядає, як ось ці ручки популярні раніше були зі шприцами і з рідиною різною. Можна залишити так, але в неї є ще противогаз. Я знаю, що цей персонаж багатьом подобається, але не мій фаворит. Чи подобається мені? I don't know. Я б краще хотіла, якщо б вона ось так збоку була б, але так не можна причепити. Забула показати карточку. Подивіться, як стильно. Це виглядає класно, мені здається. Яка смакота! Візьму тепер, давайте цю. Ось цієї трішки краще з цим. Як ви думаєте, хто це? Це моя любимка. Я впевнена, да. Така фантастична, люди. Господи, я так сподіваюся, щоб на відео це було дійсно, як я це бачу. Вона гарна. Fuck, fuck. Які вони класні. Їх продавати потім. Ви не знаєте, що ви опускаєте. Але я думаю, що ось ці штучки мене будуть смущати, але ні. Теж гарно. В цій колекції є одна моя нелюбима, але я впевнена, що вона знайде людину, котра її полюбить всім серцем. Я так запаяні, блін. Як їх не любити? Це ось такий череп. Fake all, fake all. Також в неї є багато літучих мишок. Ось ці кінчики волосся, бачите? Їх треба одягти. Буду пізніше всіх знімати окремо. Але яка це смакота. Не можу це зробити на камеру. Я не можу, чесно. Це не так повинно бути. Ребята, ви не отримаєте нічого до кінця цього відео. Я не можу обрати одну. Я знаю, це моя любімка, але інші нічим не гірше. Коротше, я не знаю, вони всі як секретки. Ось така в неї карточка. О, ребята, все складніше з кожною становиться. Я вже думаю просто перестати відкривати, щоб не хотіти жодної більше. Я в шоці. Вони... Dodo Nami. Я піду скоро купляти нову серію. Тепер переходимо до гостя, секретного гостя, котрого я тримаю в руках. Хто це? А, як неочікувано, це ж Хіроно. Справді, це фігурка подруги. Ми замовляли определений стиль, але коробка приїхала повністю нова. Китайцю ми не даємо по жопі, якщо там не буде грибочка. В мене є ще надія, що вони по вазі вичисляють, де той самий персонаж, котрого ми хочемо. А от серія, тут я вам їх покажу, бо в мене тільки одна коробочка. Коротше, все, пігнали.
Я не дивлюсь. Блять, вони чесно. Це генії. Цей bro. А як так? Там чесно, там повністю запакована коробка без піздіжа. І тут попався той персонаж, котрого ми хотіли. Тут є ще подставка, сама карточка з персонажем. А я хочу відкрити цю. Я думаю, що тут буде друга синя, котра з коробочки. Там ще щось є. О, яка вона, дивіться, це її аксесуар і сама вона. Які вони приємні на дотик. О, фуф. Вона шикарна. Як їх продавати? Ще є цвіточок. Дивіться, яка розочка. Так, і це карточка. Oh my gosh. Якщо ви не влюбились в цю серію досі, це ваші проблеми. Зверніться до лікаря. У нас залишилось тільки дві. О, фух. Які вони приємні, я не можу. І, до речі, в них трішки голова крутиться. Шикарна. Який в неї одяг. Ось ця вся м'якенька штучка. Це просто глист. Ой, ну це дуже. У мене армія Dodo Nami. Давайте карточку подивимось. Просто шедевр, реально. Ну подивіться на ці карточки. Їх робить реально людина з душею. І останнє. Звісно, що це закінчується. Може бути або секретка, або остання фігурка. Я ставлю, що тут звичайно. Я вже бачу. Я в неї ось ця штучка також флокова, як кофта зі змією дівчинки. До речі, в неї крутиться ось ця штучка. Вона, звісно, не починає ходити від цього. О, я забула, що в неї така масочка. Також лялька. Чи крутиться в неї? Так, можна покрутити. Що я можу вам сказати? Ця колекція коштує кожної своєї копієчки. Як вам ця колекція? Як вам огляд? Пишіть в коментарях. Люди, беріть. Вони шикарні. Це не колекція, це витвір мистецтва. Дякую за перегляд. Приходьте ще. У нас скоро також буде розпаковка ще більшої коробки. Так що до зустрічі. Всім пока. Пішла працювати. Bye-bye.